Діти війни — майбутнє, яке ми не можемо втратити. Вони народжуються не під світлом нічника, а під світлом вибухів. Вони засинають не під мамину колискову, а під виття сирен. Їхні перші малюнки не сонечко і будиночок, а танки і ракети. Діти війни — покоління, яке не мало дитинства. Ми всі захоплюємось їхньою стійкістю, як вони навчилися не боятися вибухів, як сміливо розповідають про окупацію, як малюють байрактари і знають, що ЗСУ – це про героїв. Але знаєш, що страшно? Те, що вони звикли. Їм не страшно, бо це їхня реальність, бо вони не знають іншого. Вони не знають, що таке безтурботне дитинство, не знають, що таке жити без страху втратити батька, без жаху, що завтра їхній будинок може стати попелом. Українські діти не грають у війну, вони в ній живуть. Вони розрізняють вихід і приліт, вони на слух знають різницю між градом і мінометом, вони називають ракети по моделях, вони ніколи не забудуть, як гудить шахед і як свистить калібр. І це все замість того, щоб дивитися мультики, замість того, щоб грати в м'яча у дворі, замість того, щоб бігати в шкільний буфет. Що з ними буде після війни? Хтось виросте з думкою, що війна – це нормальне явище. Хтось ніколи не зможе жити без тривожності, а хтось втратить сенс життя, бо його батько загинув за Україну, а суспільство просто забуло. Ми зараз не тільки воюємо за землю, ми воюємо за їхнє майбутнє. І після перемоги у нас буде ще одна війна – війна за душі цих дітей. Чи навчимо ми їх любити життя? Чи допоможемо їм повірити, що вони заслуговують на щасливе майбутнє? А головне, чи будемо ми пам'ятати, що вони теж герої, що вони теж заплатили свою ціну за цю війну? Бо коли ми будуємо нову країну, давайте не забувати, для кого ми її будуємо, і не дозволяти їм почуватися в ній непотрібними.